Джерело безперебійного живлення або як обрати ідеальне рішення для вашого обладнання. Безперебійне живлення UPS важливе для забезпечення надійності та безпеки вашого обладнання у випадку відключення електроенергії. Незалежно від того, чи ви власник малого підприємства, індивідуальний користувач або системний адміністратор, правильний вибір джерела безперебійного живлення може зекономити вам гроші і нерви. І сьогодні ми розглянемо ключові аспекти вибору UPS. Тож поїхали! Першим і одним із найважливіших факторів є потужність UPS. Вам потрібно визначити, скільки споживає електроенергії ваше обладнання. Це можна зробити, переглянувши електронні специфікації кожного пристрою або використовуючи електромір. Обираючи UPS, вибирайте модель, що забезпечить достатню потужність для безперебійного живлення всього вашого обладнання. Існують три основних типи UPS: лінійно-інтерактивні, двоступеневі та онлайн. Кожен із них має свої переваги та недоліки. Лінійно-інтерактивні UPS, ось така, що в мене зараз стоїть, підходить для більшості додатків. Двоступеневі надають найкращий захист від перенапруг. А от онлайн UPS мають найвищий рівень захисту, але їх вартість зазвичай набагато вища за попередні. Лінійно-інтерактивний дбж є найбільш розповсюдженим типом безперебійників. До речі, вони сьогодні є у нас з вами в відео. Ці дбж широко використовуються для різноманітних побутових приладів. На відміну від офлайнових, лінійно-інтерактивні дбж мають вбудований стабілізатор напруги. Одне, що хотіла б ще додати, ці дбж мають правильну синусоїду, тобто ваш котел буде з ними працювати без будь-яких проблем. Це важливий параметр, який вказує, наскільки тривалий період часу UPS зможе живити ваше обладнання при відключенні електроенергії. Обираючи UPS, враховуйте, як довго ви маєте можливість вимкнути апаратуру або запустити резервне живлення. Багато сучасних UPS оснащені функціями моніторингу та управління, які дозволяють віддалено керувати апаратурою і перевіряти її стан. А це можна зробити в додатку. Це може бути важливим для відстеження та регулювання живлення з віддаленого місця, наприклад, на роботі чи в будь-якому місці.
UPS також служить захистом вашої апаратури від перенапруг та імпульсів. Враховуйте рівень захисту, який надає конкретна модель UPS. Перед покупкою обов'язково перевірте, чи є можливість додаткового розширення UPS, якщо у вас з'являться нові потреби в енергопостачанні. Не забувайте враховувати репутацію бренду та гарантійні умови. Як правило, відомі виробники мають більш надійні продукти і надають кращу технічну підтримку. А тож вибір правильного джерела безперебійного живлення – це важливий крок у забезпеченні надійності вашого обладнання. Враховуючи потужність, тип, час роботи від батареї та інші параметри, ви зможете знайти ідеальне рішення для ваших потреб. Не робіть компромісів щодо якості і захисту, і ваша техніка завжди буде працювати на вас. Гарною ідеєю також буде проконсультуватися з фахівцем. Підказую, вони є у нас в магазині, який допоможе вам обрати найкращий варіант, враховуючи всі особливості вашого обладнання та потребу у електричному живленні. А якщо ви не хочете купувати дбж, а все-таки бажаєте придбати зарядну станцію, натискайте на посилання вище. І там я вже більш детально розказую про портативні зарядні станції. А ми ж будемо дуже вдячні за підтримку та лайк під цим відео. Тож до зустрічі в Teploradist, ми завжди маємо рішення. Бувайте!